Штатива не проводится, кстати, съемка.
Все начинается с дисциплины. Сейчас мы на поле посмотрим на вашу дисциплину. Куда вы, как.
А где команда соперников? Доброе утро.
Остальное должно быть понятно. Ожидать.
Сергей Владимирович, ну все, техническое и по домам.
Там мне без разницы. Там за ту игру кто-то, где родители, они должны рассчитаться за ту игру.
А там ждут, наверное, вас. А я не знаю.
Рома,
Катя, а где ваши родители? Кто собирал деньги? А. Так, доброго дня. Ми не бачимо наших суперників. Команди суперників немає.
оденьте пока мисс куртки на себя, соперника нет.
Ми прийшли.
Возьмите мячи, пацаны, возьмите мячи, работайте.
У нас сьогодні немає заміни, немає тренера і немає команди суперників. Тому така гра буде досить цікава. Так, нагадую, що навіть не нагадую, а хочу вам сказати, що ви зараз приєдналися до нового турніру зимового чемпіонату, який організовує для нас Запорізька асоціація футболу, в якій приймають участь 10 команд, 5 із яких 14-го року, 4 команди 15-го року і одна 16-го. Ну, половину турнірної таблиці займають команди «Металурга». Формат гри 8 плюс 1, регламент 2 по 25. Сьогодні перший день ігровий, відкриття чемпіонату цього зимового. Зимова першість називається. Так, это какой год? Так, доброго ранку, Саша. Это 15-й. Но сейчас будет играть с Рома Дніпро 14. Но я не вижу наших соперников. Я не бачу команди суперників. У нас сьогодні взагалі ситуація така, знаєте, форс-мажорна. Тренера немає, він поїхав зі своєю другою командою на турнір. Але організатори цього зимового турніру не захотіли перенести нам гру. Пів команди нашої захворіло, тому грати ми будемо без заміни. Пожалуйста, Алексей. Так, это поле знаходиться в Запорожжі. В безпекових цілях не можу вам сказати точну геолокацію. Если честно, то я, конечно, в шоке. Наші ще поприходили на вулиці мінус 3 чи мінус 4. Дубак, но мы не сдаемся. Все пришли на игру.
Так, сейчас я немножко настрою вас. Да, без замены это плохо, учитывая, что команда сильная, команда соперников. Так, привет, привет. Классная команда, мы с ними уже играли. У нас еще один турнир проходит на этой же локации. Первый круг мы отыграли. Будет еще второй, но весной. И чтобы не прерывать череду игр, решили провести еще зимний турнир. Так, регламент у нас буде 2 по 25, але немає ще ніякого тайму, бо не прийшла команда суперників. Я їх не бачу, може, запізнюються. Суддя бігає навколо поля, а діти наші бігають по полю. Що робите? Відкриваємо зимовий чемпіонат, який організувала для нас ЗАФ. Участь в цьому чемпіонаті приймають.
Додому.
Їдьте додому? А що з ними?
Они перепутали время.
А, слухайте, ну.
Им поражение.
О, о, це капець. Короче, пацаны, я поздравляю, вы выиграли 3-0 по домам.
Собирайте вещи.
Собираем вещи. Серьезно.
Протокол надо заполнить.
Там просто сегодняшний.
Короче, ребята, не подивимось. Во сколько игра, Миха? Ну вот сейчас должна была начаться, но команда соперников не явилась на игру. Поэтому им ставят техническое поражение, и мы все едем по домам пить чай.
Сейчас я
Ну, короче, я дуже прикро, що ви зайшли до нас на ефір. Я бачу, що багато приєдналося і не побачите цієї класної гри. На жаль, на жаль, бо команда суперників. Це точно, Саня. Ну прикинь, я проснулась на рассвете, щоб не опоздать, понимаешь, сюда.
Так, давай.
В итоге якось так. Ну,
Подписчики расстроились, потому что эфира нормально.
Глеб, точно розстроїться. Вони всі приєднались, і тут такий облом. Так, ребята, ну, а де ви грати повинні? Немає слів, Саш, це точно, понімаєш? У мене так точно, бо ми перлися всі з космоса, прокинулись на рассвете, в итоге в мороз.
Так Коцюба во второй группе уже.
Ні, він вперше, ну, захворів. Кацюба немає сьогодні.
Да, ну сказал Виталий, что он вроде за вторую.
А, на вторую. Да.
Все, мы теперь на первом месте.
<laughs> Короче, ребята, дуже прикро, що ми не побачили гру і не зіграли. Дивіться за нашими.
Поснимайте, пожалуйста, следующую игру СДЮШОР Металлург 16. А кто следующий? Попросили поснимать. Какой СДЮШОР играет? Вы играете?
14 второй, да.
Поснімайте, будь ласка, наступну гру СДЮШОР. Я не знаю, до речі, подивіться, місто вакантно нашого оператора, ніхто сьогодні там не знімає. Ребята, ну я думаю, що будуть батьки, які будуть знімати гру ОСДЮШОР 15, 14-2, тому у вас буде, мабуть, пряма трансляція. Я знаю, що там теж з цієї підгрупи знімають. Я навіть не буду зберігати цей ефір, бо його, ну, як такого не було. Так, дякую всім, що приєднались. Слідкуйте за нашими наступними об'явами, коли буде наступна трансляція. На жаль, сьогодні ми без гри. Гарного, мирного дня вам. До побачення.
Второй группой, да. Я.